Привіт-привіт, мої малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Падають, падають листочки золоті». Дітки, давайте з вами привітаємося та гарно налаштуємося на заняття. Виконаємо психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі птахи! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. То про кого ця загадка? Так, мої розумнички, про осінь. Дітки, давайте розглянемо ілюстрації на тему осінь. Якого кольору стало небо? Так, сірого. А яке ж сонечко восени? Якого кольору хмаринки? А що піднімає листочки із землі? Який буває вітер? Дітки, чи знаєте ви, що коли опадає листя з дерев, це явище називається листопад? А знаєте чому? Тому що сонечка вже мало на деревах, листочки сохнуть і відпадають з гілок дерев. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш Анатолія Житкевича, який називається «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.
Дітки, уважно ви слухали віршик, тож скажіть мені, будь ласка, яке ж листя стелиться в саду? Так, жовте листя. А куди ж відлітають лелеки? Вірно, за моря, в теплі краї. А що ж сталося з хмарами? Правильно, хмари небо затягли. Що ж, мої розумнички, пропоную нам з вами трішки відпочити та виконати фізкультхвилинку, яка називається «Діти в лісі». Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, потягнулись, підняли, у кошик поклали. Дітки, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «З якого дерева листочок?».
Малята, давайте разом пограємо в гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Для цього вам потрібно уважно роздивитися дерева та їх листочки і запам'ятати їхні назви. Дуб, дубовий листочок, клен, кленовий листочок, каштан, лист каштана, липа, листочок липи, береза, березовий листочок, калина, листочок та ягоди калини, горобина, листочок та ягоди горобини. Дітки, ви були уважними і запам'ятали назву дерев та їх листочки. Давайте перевіримо. Правильно, це дубовий листочок. Так, дітки, це кленовий листочок. Молодці, це листочок каштана. Вірно, дітки, це листочок липи.
Так, це березовий листочок. Молодці, малята, це листя калини. Вірно, дітки, це листочки горобини. Малята, дякую за увагу. До нових зустрічей!
Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? То що ж таке листопад, хто мені скаже? Дякую вам! До нових зустрічей!